Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Після вчорашніх новин про відставку Зеленського після перемир'я Залужний зібрав закрите засідання. Невдовзі буде відкрита прес-конференція, де генерал-посол перед наступними виборами дасть відповідь на усі питання: хто розмінував Чонгар, хто здавав Південь і Схід та намагався злити Київ. Галина Травнева пише: всіх цікавило питання, хто надав наказ на відвід військ від кордонів перед вторгненням. Частково ми отримали на суді від Роман Дудін відповідь на це питання. Це наказ віддав не генерал Залужний, хоч цей злочин саме на Залужного хоче повісти ОПА. Більше цього, цей зрадницький наказ приховувався від главкома. Війська отримали від когось наказ відійти в зону ООС, оголивши кордони, щоб потім рашистська армія ударами з Білгорода і Криму взяла в оточення біля вісімдесяти відсотків наших військ, які перед вторгненням були зосереджені в зоні ООС. Кремль планував для наших військ жахливий котел. Голова ес бе у Харківщини Роман Дудін попередив про це генерала Залужного і главком встиг наказом залишити дев'яносто другу бе ер під Харковом, в результаті чого рашистські окупанти не змогли створити котел, який був запланований Кремлем. Далі в оригіналі слова самого Дудіна.
Що в нас е, російська агентура знаходиться в найвищих щаблях влади. Нас партнери, ті е, спецслужбісти партнерської країни, західної країни, які перебували в мене, вони казали, що ми отримали інформацію, що росіяни дали команду своїй агентурі просто не приймати участь, просто вийдіть. І вони повиїжджали з Києва, з інших міст, просто вийдіть і перебувайте десь там. Якщо ми переможемо, ми вас піднімемо. Якщо не переможемо, ви повернетесь, ну, і будете виконувати свої обов'язки. Просто не втручайтесь. Нас всі, ну, про це нас е, американські, британські спецслужби нас попереджали, що таке буде відбуватися. І наразі на сьогоднішній день оця п'ята колона, ця агентура, вона фактично керує. Тобто, е, ну, навіщо робити, що, що робить Росія? Вона робить дестабілізацію всередині України. Тобто оця бруківка, вона визиває негативний настрій у населення. Що ми збираємо по п'ять гривень, донатимо на зе ес у, а тут хтось бруківку ложить. Ну це ж приймає людина рішення, вона ж, ну, спеціально приймає це рішення. Для того, щоб мости, дороги, там все, там, кофемолки там, і так далі, вони спеціально це приймаються і спеціально розкручуються. Це, ну, робота е, спецслужб Російської Федерації. Це, ну, сто відсотків. Ми всі шукаємо в цьому зраду і намагання збагачити, збагатитись. Так, вони збагачуються. Оці посадовці, вони збагачуються там, на закупівлях, на тендерах, там десь іще. Але це робота спецслужб. Якби керівник зверху сказав, все для фронту, все на фронт.
Вставайте, будь ласка, на місця, заходимо в суд.
Зброю роздавали, нас за це судять. Мені треба було від-, відмовитися від, від чого? Від зброї. Та слухайте, я, е, вони в мене обшуки проводили, я домашню зброю свою роздавав, тому що були офіцери, які не мали штатної зброї навіть пістолета Макарова, чесно кажучи.
І до дезертирів питань немає, правильно?
Немає. Так само, як до Херсонського управління, яке провалили південь, про-, е, південь провалили.
І справ не порушено.
Скільки співробітників кримського главку залишилось для оборони столиці і куди поділись інші?
Соромно, соромно, тому що ці е, е, співробітники, про які запитуєте, вони якраз написали про мене заяву про скоєння злочину.
Співробітник. Угу.
Оце справа, що ми знаємо, це ними написано.
Угу.
Понад сорок полковників, підполковників втекли двадцять п'ятого числа, відключили всі телефони, не піднімали телефони і пиячили в місті Бар Вінницької області. Вони дезертири. І втекли зі зброєю. А мені сьогодні інкримінують зброю, що я видавав так само, як і Дудін, ту зброю, яку отримували люди, які ставали на захист і заходили, мобілізовувалися в складі департаменту контррозвідки чи кібербезпеки.
Е, хочу звернутися е, до уряду Сполучених Штатів Америки. Е, вже протягом третього року я, як керівник регіонального управління спецслужби в Харківській області, утримуюсь під вартою. Е, я вже протягом третього року довожу, що це є виключно політичне переслідування е, саме за те, що е, я розслідував розкрадання гуманітарної допомоги, в тому числі американської, вищим посадовими особами регіону, зокрема паном Синєгубовим. Це губернатор Харківської області. Протягом двох, протягом двох, вже третій рік я доводжу це у суді. Разом з тим, урядом Сполучених Штатів Америки було створено таку структуру в Україні, як Національне антикорупційне бюро, метою якого було саме здійснювати пошук і документацію корупціонерів. Водночас, сьогодні ми дослідили матеріали тому, і ось є журнал бойових розпоряджень, в якому чітко зазначено, що я, як керівник Служби безпеки України і мій підрозділ, співпрацювали з Національним е, антикорупційним бюром, саме по пану Синєгубову. В той же час, на сьогоднішній день е, е, мене е, за фальсифікованою справою закрили у в'язниці. Е, як пишуть наші ЗМІ, е, пан Синєгубов, точніше його дружина, е, в Еміратах купують собі елітну нерухомість. НАБУ, відповідно, нічого не робить. В мене е, питання, може кому, комусь просто вигідно, щоб е, платники американських податків платили е, кошти за е, маєтки наших губернаторів. Ну ви собі там подумайте щось. Дякую.
Вас звинувачують у трьох статтях: це державна зрада, самовільне місце залишення дислокації і, і непокора.
Непокора.
Так, що ви можете сказати по цих трьох пунктах?
Я думаю, що зараз ви почуєте, ну, це, знаєте, е, Таке класичне, напевно, перше таке в Україні, класичне, сфальсифіковане від першої до останньої сторінки, політичне переслідування, яке повністю спростовується від першого до останнього речення, яке, ну, знаєте, мені здається, це якісь інтимні побажанки прокурора та слідчого, які вели цю справу.
Ну що, зелені, ви розізлили генерала. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.